Вітаю, друзі! Дякую, що зайшли. Сьогодні поділюся з вами деяким знанням про стосунки. Стосунки – це дуже важливий аспект нашого життя. На протязі всього життя ми постійно маємо якісь стосунки з близькими нам людьми, з рідними, з друзями, навіть з малознайомими, з випадковими людьми. Це є наша потреба. Ми є колективні істоти. Ми всі є членами, учасниками загального процесу життя. І в цьому процесі кожен з нас виражає себе. Так от, стосунки – це є ще один аспект вираження себе. Але, як ви помітили, тут є слово «я», себе. В основі будь-яких стосунків лежить найголовніший аспект – це сприйняття самого себе. І від того, як ми вибудовуємо стосунки з собою, залежить, як вибудовуються стосунки із всім навколишнім світом. Тому ключ до гармонійних стосунків лежить, звичайно ж, всередині нас. Наскільки ми себе приймаємо, наскільки ми себе любимо, наскільки ми собі готові прощати якісь помилки, і наскільки ми розуміємо необхідність пізнання, росту, розвитку, прогресу. Всі ці базові, базові потреби переходять і на зовнішній аспект стосунків. Внутрішня гармонія, яку ми досягаємо, практикуючи трансцендентальну медитацію, дозволяє нам без жодної напруги відчувати людину, з якою ми спілкуємося. Дозволяє нам Ділитися своїм внутрішнім станом. А це і є суть всіх стосунків. Ми просто ділимося тим, що в нас є. Коли в нас є гармонія, ми ділимось гармонією. Коли в нас є щастя, ми ділимось щастям. І, відповідно, протилежні якості теж. Тільки ми самі обираємо, чим ділитись. І це насправді єдиний шлях до побудови гармонійних стосунків. Наповнюйтеся гармонією із середини, досягайте стану безмежності в глибині себе. Ототожнюйте себе із своїм вищим Я. Відчуйте джерело блаженства в глибині спокою і насолоджуйтеся всіма стосунками, даруючи вашим друзям і близьким ту внутрішню радість, яка є частиною вашої власної природи. Я щиро бажаю вам цього. Просто будьте собою і насолоджуйтеся життям, насолоджуйтеся стосунками. Дякую.